Практична робота на тему вивчення електрофорезу іонів йоду через розчин хлористого натрію до практичного заняття номер вісім.
Пропоную ознайомитися з апаратом для гальванізації порожнини рота Г Р два. Перше. Міліамперметр для контролю струму, шкала від нуля до п'яти міліампер. Друге. Ручка потенціометра. Третє. Активний синій і пасивний білий електроди. Четверте. Сигнальні лампочки А плюс та А мінус. П'яте. Кнопка ввімкнення і вимкнення мережі. Шосте. Кнопка перемикання полярності А плюс А мінус.
Вихідне положення ручок. Потенціометр у крайньому лівому. Вимикач мережі в положенні вимкнено.
Обгортуємо електроди марлею. Активний електрод синій змочуємо в розчині йодистого калію.
Занурюємо електроди в розчин хлористого натрію.
Вмикаємо прилад у мережу. Вимикач втиснемо в положення «Ввімкнено». Клавішу А натискаємо, поки не загориться лампочка А мінус. Тоді активний електрод буде катодом.
Поворотом ручки потенціометра встановлюємо струм п'ять міліампер.
Через десять-п'ятнадцять хвилин спостерігаємо пожовтіння марлі на пасивному електроді – аноді. Це свідчить про перехід іонів йоду через електроліт хлористого натрію і відновлення їх до нейтрального стану. Нейтральний йод дає буро-жовте забарвлення.
Ручку потенціометра повертаємо в крайнє ліве положення, клавішу ввімкнення мережі в положення вимкнено і вимикаємо прилад з мережі.
Виймаємо електроди з ванночки, очищаємо від марлі і вати, осушуємо їх.